Боровка. Лохина. Ну і куди ти встав? Ну, чого ти встав? Салат з капусти топ. Ось що залишилось, в кишеньки теж нічого нема. Ось так беремо. І тільки з морозилки. Однозначно так. Добрий ранок. Порція баді. <laughs> Ну, тут ще буде щось Стьопчику із яблук <clears throat> оладки. Тут одне яблуко, одне яйце, 3 столових ложки йогурту натурального і 2 або 3 муки. Ось такі вони получаються. <clears throat> Тут у мене ще смажиться. Без цукру. І каву. Прошу bardzo. Поки мої пацани там усі граються. Стьопчик. <laughs> Ідеальна картина. Да? Зараз мама вже йде. Молодець. Йогурт та їси? Бери, бери оладку. Що не нравиться? Чого ти психуєш зразу? Чого? Бо що не нравиться? На, ось банан є. Бо що не нравиться? На. Що не нравиться? Не дивлячись на те, що він спочатку виридував, ось що залишилось, в кишеньки теж нічого нема. Так що нормально, три блинчика з'їв. Співати будемо? Поїв, тепер можна і поспівати, да? У-у-у. Давай будемо баді строїть їсти тепер. Да? Бадіку будемо строїть, да?
Баді, іди. Іди їсти. Давай їсти. Звісно, сьогодні не так luxury, як обично. Миємося, миємося. Так, дівчатки, а цей фарш я вчора морозила з лавашом. Ось так беремо. І тільки з морозилки ложимо. Ще не розстав. Ложимо все на сковородку і хай собі смажиться. У мене були спроби на оцій, ну, як ви поняли, невдалі, да? Бо фарш із лавашом набагато більший від тої сковородки. І я хочу ще, поки Стьопчик сидить, хочу зробити салат з оцієї капусти. Хопа. Да, буде з синьої капусти салат. А, ось так воно виглядає тепер. І сюди всередину можна положити, що хочете. Сир, огірочок і так далі. Ну, прикольно. Не знаю, скільки калорій, але якщо харчуватися 3 рази в день, окей. Капуста. Я ненавиджу капусту із-за того, що я не вмію її шинкувати. Але я пригадала собі, що в тертушки є отака штукенція. І це для капусти, якщо хтось не знав. І дивіться, яка прекрасна капусточка получилась. Зараз сметанкою мама забіле і буде окей. Давай, мама тобі щось дасть. Бе-бе-бе-бе. Цілуватися хоче. Що виглядаєш? Коля лягає чи сідає і Баді. Увага, Баді. Ні, це тато, мама тут сидить. О, ППП, то щось таке, але тато.
Іди сюди, лягай. Лягай, ну залазь же під одіяло, залазь, боже. Бог, блін.
Риє, риє, бо він так риється, мусе носа виставити з-під ковдри. Ти бачив? Син сьогодні поспав десь година 20.
Да?
Ой. Да? У нього така ця кофтинка, так мені нагадує, я кажу, Колі, якусь ярмарку, типу, знаєте, такі вишиванки чи щось таке.
Я зараз розкрию тобі.
Дуже приємно, ось потрогай.
Я не знаю.
Дуже приємно. Так, що там, <laughs> бать? Я зараз Колі йтиму їсти готувати. Сьогодні в нас так апельсинка лежить. У мене знову ж таки штруделі мені і Колі. Коля каже, блін, прикольна тема, і тортів не треба. І сьогодні з яблуком. Там в мене трошечки огірка от Стьопи. Ось рис із котлеткою, яблучко, апельсинка, огірок, цукіні і паприка. Апельсин дуже смачний. Зараз я вам ще доріжу <laughs> і даємо їсти, да? Да. А отут у мене для нас горошок, цукіні, цибуля, ні, не цукіні, паприка, цибуля і морква із томатним соусом. І тут рис. <laughs> Поїли. Понятно, що там в кишеньки трошки є, тут трошки є. Лаваші з пилу жару. А там десь Коля мається бути. Якщо ми не прозівали, він уже пішов на роботу. Да? На, хочеш ще апельсина? Пішов наш трудяга гроші зароблять. Пішов на автобус. Тато на автобус пішов на роботу. Да? Як смачно. Еге. І баді нічого нема. Ми тобі щось придумаємо, баді, каже, да? Ми щось придумаємо на ще апельсинку. Огірок. Я останнім часом або кришила огірок, або тільки насіння брала. Але сьогодні вирішила просто легенько обчистити шкурку і дати такими смужками. І навіть тверде, не тільки це. І він справляється. Просто не боятися, він уже дорослий, він уже все вміє, да? Практично. Понятно, не без всякого, але Дивіться, крутив, крутив отаку цілу смужку і з'їв. Іноді я дивуюся твоїм способностям. Головне правильна подача. Бо я бачила дівчинка, яка теж корме малу БЛВ, вони старші на місяць за нас. Вона взагалі отакими по половинки ложа малі. І оладки цілі. Ну, це просто треба пережити. <laughs> Оцей страх, що дитина може подавитися. Хоча, ну, слухайте, йому зараз туди-сюди 9 місяців. Чоловік большой. Мама не так боялася в 5 місяців, як зараз. <laughs> Бо я бачу його азарт і як він запихає все в рот. Але я борюся з собою. Я сижу на чеку без телефона, нічого, вся в увазі. Тільки що він теж поперхнувся, наприклад, бо взяв отак все жменею в рот і поперхнувся, але нормально прокашлявся сам. Кашлянув пару раз. Ти з'їв? Кашлянув пару раз і все пройшло. Да? Молодець який. Ще апельсинку. Апельсина страшне добре. Там собі дольку залишила на десертик. Ще хочеш їсти? Ще хочеш їсти, а нічого нема, да? Ось є. <laughs> Добре, давай прибирати. Бублик малий. Давай ще раз. <laughs> Давай. Ну, посмійся. Посмійся, куди ложку випала? Баді. Їсть. Доїда після тебе. Баді їсть. Тоже давиться, да? Поперхнувся Баді. Знов поперхнувся. Дуже смачно. Баді, тобі не треба вибивати куски? Якщо ви нас запитаєте, чи зайшов цей ходунок нам, однозначно так. Однозначно. Наприклад, я сижу зараз.
Я тільки що виставляла рілс собі в телефоні, а дитина ковиряється. Ого. Ой-ой-ой, якби тільки поверну. О, молодець. Думала, що може повернутися головою і вдаритися об ножку. Дивіться, які там тюльпани прекрасні. Ой, Боже, порозцвітали, красота. Попіднімалися, Боже, це магія просто. Така магія, коли вони такі ось такі низесенькі, а потім виростають, відкриваються. Вообще супер. Треба їх попідрізати. Попідрізати тюльпани треба. Чув? Тюльпани попідрізати треба. Да, тюльпани попідрізаєш? Черв'ячок. Оце теж топова іграшка для Стьопки. Дуже топова. Ну, по крайній мірі, зараз на його вік. Для Баді теж, Баді теж тут уже все поперегризав. Да, ти вредний, бо ти ліз до Стьопи. Ще полізеш, будеш його вилизувати, я буду тебе закривати. Я його настрашила. Отак три рази йому сказала, і він прийшов біля мене, сів і не лізе. Не лізе до малого. Бо не дурний, бо знає, що закрию. Мені треба поїсти. А я після такого сніданку, і я вже випила півтори бутилки тої води. Я не... Ні, Стьопчик, шльопки не можна. Не можна. Я не хочу їсти, але треба поїсти, бо вже 2 години практично, ну, і перекус скоро. Перекус скоро їсти, а я ще не обідала. Баді, не цьомай, не цьомай Стьопчика. Ось така у мене тут порція. Не знаю, скільки на око, ну, думаю, плюс-мінус, якщо 300-350 грам. Ну, так думаю, може і навіть менше. Салат з капусти топ. Ще мені мама підсказала туди втерти часника, і це взагалі розрив. Хто любить часник, це дуже смачно. Зробіть. Дуже, дуже смачно. А мені буде смачного зараз. Баді, сядь. Сядь. Ну сядь, дай показати, яка в тебе нова курточка. Ось така жилетка нова, да? Видалив? Якщо чесно, він мені <laughs> в цій жилетці на дівчинку похожий, бо вона така з рожевим відтінком, зелено-рожевим, така фіолетовим.
<laughs> Але трудно, Баді, походиш, ні? Ну, не можу сказати, що вона прям дівчача, але просто так він мені так схожий на дівчинку. Я поняла, на кого мені зараз Баді схожий. На космічного героя. Точно. Ти космічний герой, а не дівчинка, да? Ідемо гуляти, збираємось. Ну і куди ти встав? Ну, чого ти встав? Я хотіла показати, як ти гарнесенько лежиш біля Стьопки. Да? Просто. Ждуть, поки маманя вдягнеться, а потім Стьопа вдягнеться. Ми йдемо гуляти з Баді, а ще ми йдемо в магазин. Об'ясніть мені, як не ходити в магазин кожен день. Я не знаю, ну максимум у нас перерва буває 2 дня. Це взагалі тоді у нас лисий холодильник. Я йду, якихось треба фруктів купити, овочів. Ну, через те, що ми, звісно, Стьопчику купляємо там одну грушу, три яблучка, банани. Коля вчора купив 5 чи 6 бананів, сьогодні вже нема. Пів банана залишилось. <laughs> У нашій сім'ї всі дуже люблять банани. Надо цукіні якесь купити, огірок, помідор чи щось такого. У нас, в общем, овочі і фрукти улітають. І ще я вже третій день як на правильному харчуванні, бо нефіг, дівчатки, жрать. Скільки можна. І просто то овочі у нас і так вилітали, а це взагалі овер улітають. А ще ми йдемо по цукрозамінник. Я замовила такий рідкий, в общем. Мені прийшов на пачкомат, то заберем. Буду різні десертики робити. Хоча я і так уже декілька днів роблю ПП шарлотку в лаваші, то з бананом, то із яблуком. Чоловіку теж заходить. <laughs> Так що стаємо на правильний путь. Баді. Січень закінчився, тепер готуємося до літа. Все? Тільки камеру включила. Це називається дурному не скучно і самому. Тікай, пішли. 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 Баді! <laughs> Ще ти сніг додому не приносив. Пішли. Ой, дівчатки, у мене тут ціла торбеха. Як я це все несу і не зломилася, я сама ще не знаю. Пішли. Боже, сніг їсть. Боже, яка ж нерозумна.
Вставай, Баді! Пішли, ну йо-моє. Тяжко, це, понімаєте, нести цю торбу, ще й він виробляє. Пішли. Бистро, пішов, пішов, пішов. Йому на я пішов все одно. Давайте дивитися, що ця жінка притарабанила на собі додому. Яйця. Раз. Яйця два. Яблука, грушка. Взяла більше, бо були по акції. Боровка, лохина, йогурт, гарбуз. З нього, можливо, я Стьопі зроблю якось гарбузяні оладки теж. Три пачки копченості. Було по акції, коли купляєш три, одна безкоштовно. Ну, оце десь, напевно, плюс-мінус 30-32 злотих три штуки. Як я зрозуміла, ніби як. Взагалі можна в чек подивитись. Зараз я вам скажу. Да, взагалі ця шинка коштує 17 злотих. 17 злотих за одну пачку, а так вийшло 33 злотих. Одна безкоштовно. Помідорків трошки. Виноград чисто для Стьопи. Трошечки, бо він у нас тоді пропадає. Це типу як кишмиш без кісточок. Банани. І все. Ми скупилися 117 злотих. Рахую успіх. Якби кожного разу так. Дуже багато всього по скидці було. Так що окей. Ще ваучери є. 7 число, коли? До використання в днях 7.02. При закупі 90 на 100 злотих, 20 злотих рабату. А сьогодні яке число? 5, 6 завтра, 7, це в суботу. Можливо, і пригодиться. А якщо не пригодиться, треба кумі запропонувати, може їм, бо вони закупи обично ніби як в суботу роблять. А ще ме-ме-ме. Цукіні не купила, бо дуже дорого. Купила цей гарбуз. Зараз йдемо спать, 5 часов, а ти не спиш, хало. Чоловіку, оцо ході.
Ось такий стевія, він рідкий. Капати буде нормально. Якась у них новость. Всегда я купляла в чай собі таблетки, а це рідина. Я знаю, що цукрозамінник він не єсть ок, але ліпше, ну, може і не ліпше, до речі, як цукор, але трішечки підсолоджувати, щоби солодкого не хотілося, рахую окей. Так, йогурт натуральний 1,5 стакани, крапель 5-6 цукрозамінник, чия насіння 2 столових ложки. Тут у мене лохина, знизу малина розмерзається. І це все малося бути без желатину. Типу таке, ну, такий торт, в общем. Я би так зробила, ножичком порізала, такі б кубики були. Але прикол в тому, що у мене немає желатина. Ну, капець. Оце, звісно, попадало, але добре. Це вже потім, зараз найважливіше, йдемо сина вкладати спати. Перший раз Стьопка спить на животі. На бочку це не новость. Я поки сходила в туалет, прихожу, а він на животі. І розлігся. Уже, короче, повзає, повзає по ліжечку, вертиться. Росте, росте чоловік. Ладно, девочки, все, папа, до завтра.